Будь-який біоценоз має свою історію. Він виникає, розвивається, змінюється. Життя біоценозів, зміни, які в них відбуваються, підпорядковані об'єктивним екологічним законам. Як тоді з'явились дерева, які виросли, здавалось, на голих скелях? Диво природи? Ні. Тут все закономірно. Сотні років тому ця ділянка гори була такою ж голою і гладкою, як і ця скеля. Під дією сил вивітрювання у породі утворюються тріщини, шершавість поверхні, в них накопичується пил, волога. Цього достатньо для життя лишайників. Вивільнимо від них ділянку каменя. Дивіться, життєдіяльність лишайника призвела до утворення примітивного ґрунту. На ньому починають розвиватися мохи. В боротьбі за територію мохи перемагають, лишайник відступає, витісняється конкурентом, якому він сам підготував умови для життя. Мохи продовжують процес ґрунтоутворення і створюють умови для життєдіяльності інших рослинних організмів. Серед мохів проростають трави, моховик відступає і на його місці розвивається біоценоз лугу. Поступово число видів, які населяють луг, збільшується, ланцюги живлення стають чимраз складнішими і розгалудженішими. Життєдіяльність багатьох організмів змінює і збагачує ґрунт. Тепер тут може проростати занесене птахами чи вітром насіння дерев і кущів.
Дерева на скелях. Вони тут не випадкові гості. Дорогу їм проклали багато поколінь організмів. Види, які входять до складу біоценозу, пристосовані до спільного співіснування на певній території. Вони впливають на неї своєю життєдіяльністю і створюють особливо стійке середовище існування біоценозу. Стійкість внутрішнього середовища забезпечує стійкість всієї екосистеми. Ми в ялинковому лісі. Це один із найстійкіших біоценозів. Але в життя лісу можуть увірватися катастрофи: ураган, посуха, повінь, пожежа. Ялинковий ліс загинув, біоценоз зруйнований. Однак життя не зупиняється. Поступово згарище заростає мохом. Згодом і моховик відступає під натиском трав, і на місці колишнього лісу розвивається біоценоз лугу. І ось серед трав з'являються перші деревця.
Вони почувають себе по-різному на лузі, який відкритий до прямого сонячного проміння. Ялина не витримує великої кількості сонячного світла, сохне і гине. Натомість світлолюбива береза набирає силу, піднімається над травами і стає домінуючим видом. На місці згарища формується березовий біоценоз зі своїм рослинним і тваринним світом. Берези і трави збагачують ґрунт поживними речовинами. Листова підстилка активно включається в біологічний колообіг. Здається, цей біоценоз вічний, але він підготував умови для існування іншого. Тінь від вирослих дерев заважає рости підростаючим листяним деревам, а ялина любить тінь і у великій кількості проростає під кронами беріз. Досягнувши верхнього ярусу, повністю витісняє листяні породи. Тепер роль домінуючого виду в угрупуванні належить ялині. Вона посилює тінь і вологість, хвойна підстилка сприяє опідзоленню ґрунту, середовище існування змінюється, змінюється і видовий склад лісу. Подивіться, тут зовсім інші рослини і пристосовані до життя в ялинковому тварини. Таким чином, на місці ялинового лісу, який згорів, через ряд послідовних угрупувань закономірно відновлюється початковий і стійкий біоценоз. Такі спрямовані послідовні зміни в угрупуваннях організмів, які призводять до відновлення біоценозу, називають сукцесіями. Кожен природний біоценоз має свої неповторні риси, свою систему зовнішніх і внутрішніх зв'язків, свою історію розвитку.